Вечір добрий, на календарі понеділок, 23 лютого, в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії, і протягом наступних 26 хвилин інформаційний підсумок першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов, мої вітання і про головне насамперед стисло. 15 бійців 3-ї гаубично-артилерійської батареї 79-ї окремої аеромобільної бригади повернулись до Миколаєва на 10-денний відпочинок.
Мы пришли отдать долг уважения, любви нашим героям, десантникам, благодаря которым у нас Николаев более-менее, ну, живем спокойно.
На зміну 30 миколаївським бійцям роти міліції особливого призначення відправилась нова команда.
Там как бы пытаются они заминировать подходы, то есть наши подъезды к блокпостам, и обычно такие вещи встречались. То есть по Славянску, я помню, как минимум 4 мы сняли, то есть это то, что не наши, то есть средства были защиты. То есть как бы ставилось мины-ловушки, то есть в надежде на то, что при подъезде группы или будут задеты эти растяжки и, скажем так, погибнут люди.
Звання людини року 2014 вперше отримав особовий склад Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади. Ну а тепер про це та інше більше. Миротворча місія ООН в Україні можлива, але її організація займе багато часу. Тож наразі міжнародна спільнота має покладатися на спостерігачів ОБСЄ. Про це в інтерв'ю німецькому виданню «Більд» заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Цитую: «Місія ООН може зіткнутися із серйозними перешкодами. Досвід показує, що потрібно кілька місяців для того, щоб підготувати миротворчі війська для розгортання. До цього ще потрібно отримати мандат ООН. І питання, чи це можливо за підтримки Росії чи Китаю, членів Ради безпеки ООН, які мають право вето, зазначив німецький міністр. В будь-якому разі, з або без мандату ООН ми не можемо втрачати час і повинні мати дані з місця події набагато швидше, щоб контролювати дотримання угоди про припинення вогню. Тому ми покладаємо надії на те, що вже маємо, а саме на місію спостерігачів ОБСЄ, яку треба розширити і зробити ефективнішою, додав Франк-Вальтер Штайнмаєр. 15 бійців 3-ї гаубично-артилерійської батареї 79-ї окремої аеромобільної бригади повернулись до Миколаєва на 10-денний відпочинок. Земляки традиційно тепло зустріли відпускників.
Надвечір миколаївці підтягувалися до центральної площі міста. Місце зустрічі – підніжжя пам'ятника героям-ольшанцям. Дуже символічно. Там, де вшановують визволителів Миколаєва від фашистських загарбників, вітають тепер захисників батьківщини від нової навали, вже зі сходу.
Мы пришли отдать долг уважения, любви нашим героям, десантникам, благодаря которым у нас Николаев более-менее, ну, живем спокойно.
Я с братом старалась общаться, но очень, очень редко, не могла чаще. В принципе, он писал всегда очень позитивно, чтобы нас не расстраивать всех, ни семью, ни маму, ни деток его, ни жену.
Конкретно Илью Шполянского ждем. Но мы встречаем всех ребят, которые служат вместе с ним в гаубичной батарее. У них отпуск.
Мы надеемся, что также будет это не последняя ротация, что они снова приедут скоро, но уже совсем.
На шляху додому бійцям допомагали миколаївські волонтери. Власне, волонтерам десантники дякують майже за все, що дозволяє виживати і воювати. Забезпечення від Міністерства оборони мінімальне.
Нет, я не могу рассказать, где мы были. Из зоны АТО забрали военных.
Тут так все по-другому. Мы в Запорожскую область ехали, так все по-другому. Ребята, там такой кошмар, это ужас. Это такая дичь, там жизнь только налаживается. Ну, там на освобожденных территориях. Это такой ужас. У нас все по-другому, ребята.
Ничего, воевали, нормально все. Спасибо вам за встречу. Спасибо. Спасибо за все. Слава Украине!
Героям слава! Эти постоянные активные фазы перемирий, эти морозы, эти снега, все. Ну, наша батарея стояла 16 ноября, мы без смены несли боевое дежурство. И практически, то есть если не считать там некоторые периоды перемирий, практически все время вели работу. Ну, понятно, что ребята все устали, много попало по больнице, но наше подразделение не потеряло ни одного человека.
До того ж, в батареї, що належить до батальйону «Фенікс» 79-ї аеромобільної, не було жодного випадку, щоб боєць не повернувся з ротації до служби. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Незважаючи на другу угоду в Мінську, остаточне перемир'я на сході України досі не встановилося. Про це свідчать обстріли, які здійснюють бойовики в бік Збройних сил України. Про них щоденно повідомляє речник РНБО. Тож на заміну 30 миколаївським бійцям роти міліції особливого призначення відправилась зміна.
Серед військових лише високопрофесійні кадри. Наприклад, Богдан має багаторічний досвід з розмінування складних вибухових пристроїв, у тому числі в миротворчих місіях. В зону АТО вирушає втретє.
Там как бы пытаются они заминировать подходы, то есть наши подъезды к блокпостам, и обычно такие вещи встречались. То есть по Славянску, я помню, как минимум 4 мы сняли, то есть это то, что не наши, то есть средства были защиты. То есть как бы ставилось мины-ловушки, то есть в надежде на то, что при подъезде группы или будут задеты эти растяжки и, скажем так, погибнут люди.
Бійці цього підрозділу міліції успішно виконують поставлені завдання на Донбасі і Луганщині. Про це свідчать сухі цифри. Жодного загиблого за весь час, що беруть участь у антитерористичній операції.
Ребята все опытные, не раз уже бывавшие в зоне АТО. Задача сложная, но они знают, как ее выполнять, за счет чего, и, скажем, ничего нового для них и в этот раз не будет. Вот, надеюсь, что обстановка в ближайшее время нормализуется. Вот, а в том, что они способны выполнить задачу качественно, я не сомневаюсь.
Від головного міліціонера області хлопці почули настановчі слова, а священик окропив бійців святою водою і благословив.
Всі успішно цілі хлопці повертаються додому, до своїх рідних, близьких. Ми туди їдемо на охорону громадського порядку в зону АТО. Там ми несемо службу на блокпості.
Проводжали солдатів на фронт рідні й близькі, і хоча ця рота бере участь в бойових діях майже із початку конфлікту на Сході, та кажуть, важко, як і в перший раз.
Это моя невестка, внучка, ее дочка, сына, дочка и вторая внучка, дочь, сваха. Вот мы все вместе молимся, держимся.
На сході України хлопці перебуватимуть місяць, далі їх замінять колеги. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми чергова ротація Миколаївського підрозділу спеціальної роти міліції громадської безпеки особливого призначення відбулась успішно. Наші кореспонденти зустрічали бійців, які повернулись із зони АТО на відпочинок.
У зоні проведення антитерористичної операції вони провели місяць. Повернувшись до Миколаєва на відпочинок, знову зможуть обійняти рідних і близьких, які чекали на своїх воїнів і вірили у те, що приїдуть додому цілими і неушкодженими.
Подразделение вернулось в полном составе, без замечаний, без потерь. Все цело, здорово, слава богу, все хорошо.
Відпустка у воїнів буде нетривалою – 10 діб. Зараз в нашій країні кожен боєць на особливому рахунку. Після відпочинку хлопці повернуться охороняти порядок на блокпостах у зоні бойових дій, а дехто чергуватиме на вулицях мирних міст України, аби упередити випадки, подібні тому, що відбувся на марші миру у Харкові. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
З передової до пологового будинку боєць 79-ї окремої аеромобільної бригади Руслан Лосенко нещодавно повернувся зі Сходу. І ось сьогодні він зустрічає дружину із новонародженим сином. Саме підтримка в тилу та віра рідних давала військовослужбовцю сил та наснаги на полі бою.
Під вікнами медичного закладу на породіллю з нетерпінням очікує вся дружня родина. Люблячий чоловік, батьки та друзі. Новоспечений дідусь ділиться своїми подальшими планами.
У нас річка Південний Буг протікає, на рибалочку ходить. Спорт, прежде всього.
Народився десантник, богатир, 4700 веса. Батько старався, якраз воював і хорош козак родився.
Вагітність була складною та завершилась передчасними пологами. 6 лютого на світ з'явився маленький Святославчик. Немовляті та мамі потрібен був медичний догляд, і лише за декілька тижнів їх відпустили додому.
Сьогодні для нас ця мить дуже довгождана, тому що ми їдемо додому. Приїхав наш папа. Мама чекала на протязі всієї вагітності 8,5 місяців цього моменту.
Своїх емоцій не стримує новоспечений батько.
Емоції переповнюють. Мама наша умнічка. В такий нелегкий час багато чого перетерпіла. От, звісно, без папиної присутності, але підтримка була, ну, якби по телефону.
Коли Руслан воював на Сході, вагітну дружину Ольгу тут, у Миколаєві, підтримували товариші по службі, допомагали грошима та ліками.
Протягом вагітності чоловік був на фронті. От, а у нас хтось з хлопців постійно перебував тут, навідувалися, трохи заспокаювали, підтримували Олю. Дуже велике дякую Миколаївському тепловому заводу, ремонтному заводу, тому що вони постійно підтримують бойців.
Хочеться, щоб всі ці події закінчилися і діти були разом, і воспитували свого сина.
Попереду декілька діб перебування у родинному колі. Після короткотривалої відпустки військовослужбовець знову повернеться на схід. Наталя Проходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем: економічний розвиток, готовність бомбосховищ та інші проблеми Кривоозерського та Врадіївського районів обговорювались під час поїздки першого заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Романчука.
Поїздка на Кривоозерщину розпочалась із наради з активом району. На початку зустрічі усі присутні вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні та загиблих учасників антитерористичної операції хвилиною мовчання. Мешканці Кривоозерщини були активними учасниками Революції Гідності, а сьогодні вони відстоюють незалежність нашої держави на сході країни, беручи участь у проведенні АТО.
Рідних, близьких, а тому бо він є. Рік назад вони, будучи звичайними громадянами, нічого спільного не маючи з військовою службою, по зову серця, душі, Совісті і розуму рушили в Київ на Майдан відстоювати право вибору, право на достойне життя, право на європейські перспективи. І відстояли там його.
Під час наради обговорювали питання агропромислового комплексу. Микола Романчук зазначив, що цього року є надія очікувати врожай не гірший, ніж минулого року, оскільки засіяно на 10-15% більше озимих культур. Окрім цього, було порушено питання ремонту доріг, а також газифікації. Не втрачатимуть своєї актуальності проекти переходу закладів соціальної сфери на альтернативні види палива. Ознайомився перший заступник губернатора з готовністю захисних споруд обох районів, оглянувши бомбосховище на базі ПСВП «Рутенія М» в селі Бурилове Кривоозерського району та Врадіївської центральної районної лікарні. Позитивні зрушення є, але й роботи ще чимало.
В чем заключается положительный сдвиг? В первую очередь то, что они определили эти районы, где у них есть сховища, какие сховища и что необходимо сделать. Вторая задача, то, что сделаны первые шаги, вывезен мусор с этих сховищ. Мусора – это десятки тонн, которые накопились за этот промежуток времени. Сделаны уже часть хранилища или бомбоубежищ полной, все под ключ, часть выполняется работа.
До кінця березня роботи на обох об'єктах потрібно завершити. Ще одне питання, що обговорювалось на зустрічі з активом районів – мобілізація. Хоч і постійно контролюється, проте потребує додаткового вивчення ситуації.
На сегодняшний день вопрос, который касается Кривоозерского района, по вопросу мобилизации, и Врадиевского района, он находится на контроле местной власти. Сказать, что он полностью выполняется и контролируется, нельзя. Почему? Потому что в основном сегодня получили повестки те люди, которые сегодня связаны с землей, те, которые обрабатывают землю. А вот те многие депутаты районной рады, сельских советов, они получили сегодня право не служить и не быть в армии. Есть большая просьба от сельчан, от жителей этих районов проверить, насколько соответствуют их документы, которые дают право им не служить и тем более не быть призванным в армию.
Не залишилось поза увагою питання нарахування податків, оренди землі, роботи та фінансування соціальної сфери. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, ТНМ.
Форматуємо успішне майбутнє. Трьохетапний захід під такою назвою відбувся у Миколаївському обласному центрі зайнятості. Він був присвячений проблематиці працевлаштування громадян, які переміщуються з районів проведення антитерористичної операції та Криму. Служба зайнятості Миколаївщини докладає максимум зусиль задля розв'язання питань працевлаштування переселенців та адаптації їх у нових умовах. Але часто потреба в робочій силі на ринку праці не відповідає професійно-кваліфікаційному складу людей, які приїхали з Донбасу та Криму.
Останнім часом соціальні партнери служби зайнятості висловлювали занепокоєння нестачею спеціалістів у туристичній галузі. Представники робочої групи Ради з питань розвитку туризму та рекреаційно-курортної діяльності при обласній державній адміністрації запропонували об'єднати зусилля роботодавців, служби зайнятості та тимчасово переміщених громадян.
Все почалося з того, що звернулася до мене Тетяна Олександрівна Чичкалюк із такою пропозицією, що на цей період є така проблема з відкриттям туристичного бізнесу. Але є на меті і створена при обласній адміністрації така рада, яка вже почала свою роботу, і вони попросили у нас такої допомоги. Крім того, ми вже перед цим спілкувалися з первомайським роботодавцем, який сьогодні у нас був присутній, Андрієм Івановичем, він також просив нашої допомоги.
Також під час ярмарку свої вакансії, а їх було 89, презентували 6 роботодавців Миколаєва і додаткові понад 500 вакансій загалом по обласному центру. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Басейн у палаці спорту «Зоря» державного підприємства науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» незабаром знову прийматиме спортсменів. У цьому запевнили нашу знімальну групу, яка намагалась з'ясувати, чому ж з вересня 2014-го спортсмени змушені тренуватися або на суші, або на чужих водних доріжках. З'ясувалося, причини для призупинення роботи були більш ніж об'єктивні. Впродовж теми рубрика «Очима репортера». Приміщення спортивного комплексу державного підприємства науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» було введено в експлуатацію у 70-х роках. З часом з'явилась природня просадка і виникла термінова необхідність здійснення комплексу робіт з ремонту, відновлювальних робіт. Саме тому з вересня минулого року не функціонує тут басейн, почали хвилюватися батьки. Але, як стверджують представники підприємства, незабаром знову басейн прийматиме спортсменів. У вересні минулого року спеціалісти здійснили ґрунтовне дослідження загального стану будівлі Палацу спорту. Згідно із підсумковим приписом, керівництво підприємства спільно з адміністрацією комплексу мали зупинити роботу басейну із послідуючим комплексом відновлювальних робіт.
Комплекс этих работ включает в себя укрепление перекрытий крыши, замена витража полная и устройство новой вентиляции.
Що стосується конструкції перекриття, то їх вже полагодили. Це дозволило наповнити чашу басейну, на черзі заміна вітража. А за словами Єлизавети Більчик, вже визначено фірму, котра виготовлятиме проєкт.
После того, как проект, я думаю, к весне мы получим этот проект, будет закончен, он пройдет экспертизу в двух государственных экспертных органах, Укрдержбудстандарт и в ГАСКе. И после этого будет проведен тендер, соответственно, на выполнение этих работ. И мы очень надеемся, что, в частности, наша спартакиада пройдет уже В бассейне в том числе.
До останнього часу честь регіону та рідного підприємства на змаганнях всеукраїнського міжнародного рівня захищали близько 80 спортсменів, плавців, вихованців Палацу спорту «Зоря». Ще сотня займалась в абонементних групах. Не дивлячись на тимчасові труднощі, плавці «Зорі» здобували нагороди найвищого гатунку.
В 2014 году, прошедшем, у нас две девочки стали чемпионками Украины среди юниоров по плаванию. Золотую медаль выиграли. Тихонюк Даша и Шевченко Полина. То есть вот такие вот у нас успехи. Ну, конечно, у нас областные соревнования проходят, турниры проходят, где наши дети все участвуют, за свой счет выезжают, за счет завода выезжают. То есть, ну, процесс идет у нас, я считаю, неплохо в сравнении с другими, как бы, плаваниями Водолей или, допустим, Южноукраинск, или в трудовые резервы.
Водночас і тренерська команда, і батьки не приховують занепокоєння. Юнаки та дівчата з вересня минулого року змушені займатися на суші, додатково виділено кімнатою з тренажерами. Допоки дозволяла фінансова складова, дітей приймав комплекс плавальних басейнів «Водолій».
Сейчас Водолей, вы тоже в курсе, прикрыли, и мы перебрались по старому названию бассейн трудовые резервы соляных. Там тоже мы плаваем, но только март месяц остался еще. Затем потеплеет, перейдем на сушу.
Додатково, як варіант, розглядається можливість виїзду на спортивні збори до інших міст. Ймовірно, миколаївців прийматиме Вознесенський водограй. Головне, акцентують і тренери, і представники адміністрації Палацу спорту «Зоря», головного підприємства, що сьогодні 70% плавців залишились вірними і «Зорі», і своїм наставникам. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора, 22 лютого, на 84-му році пішов з життя відомий миколаївський художник-мариніст Володимир Зебек.
Всі, хто знав його особисто, хто зачаровувався його неповторними феєричними маринами, не можуть в це повірити. Адже кінбурнський самітник Володимир Зебек, як і море, здавалося б, вони безсмертні. І ось його не стало. Не можна сказати, що визнання оминули художника з класичною академічною освітою. Його марини зберігаються в десятках музеїв світу, а художні полотна прикрашають приватні колекції президентів і міністрів, відомих режисерів, збирачів живопису тощо. Його марини порівнювали з творчістю Айвазовського, Тьорнера, Судковського, а знаменитий академік живопису Десятников, і не тільки він, взагалі вважали Зебека кращим мариністом ХХ століття. А він навіть відмовився від членства в спілці художників, мовляв, навіщо? І продовжував шалено до самої смерті працювати, майже кожної ночі створюючи маленькі шедеври. Їх на Кінбурні він написав тисячі, і всі про море.
Його втомлені вітрила, як він сам казав, це немов втомлені людські душі, що нарешті знайшли свій останній притулок. Або навпаки, ці вітрила не підкоряються ані долі, ані хвилям. Саме таким був художник, чия душа піднялася на небеса, залишивши на землі тисячі марин і вічну пам'ять про людину, глибоку, яскраву, талановиту і з бунтарським темпераментом, як в житті, так і в творчості. Ми пам'ятатимемо тебе, Володимире Євгеновичу.
Звання людини року 2014 вперше отримає не людина, а весь особовий склад Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади. Про це стало відомо в ході прес-конференції оргкомітету загальноміської програми «Людина року» за підсумками минулого 2014-го. Про які ще нововведення йшлося, знає наша знімальна група.
Вже 19 років поспіль в обласному центрі діє загальноміська програма «Городянин року. Людина року», в ході якої називаються імена жителів Миколаєва, які досягли найбільших професійних успіхів протягом року. Визначення переможців відбувалось шляхом експертного опитування, яке проводилось Центром вивчення громадської думки «Наваль-Експерт» у два етапи.
В ходе первого тура у нас, кроме вопросов, кого бы могли назвать в такой-то номинации, был еще вопрос, а какие номинации вы могли бы еще предложить для оценки.
Тож вперше, враховуючи ситуацію на сході країни, крім 11 постійних номінацій, було запроваджено дві спеціальні – «Захисник Батьківщини» та «Допомога українській армії». З урахуванням результатів другого туру експертного опитування оргкомітет ухвалив рішення визнати переможцями в номінації «Захисник Батьківщини» особовий склад військових підрозділів, учасників бойових дій, захисту незалежності та територіальної цілісності України.
Оргкомитет принял решение присвоить звание «Горожанин года» в номинации «Помощь украинской армии» Бирюкову Юрию Сергеевичу, волонтеру, советнику президента Украины. Арахамии Давиду Георгиевичу, координатору Совета волонтеров при Министерстве обороны Украины. Вадатурскому Алексею Афанасьевичу, генеральному директору СП ООО «Нибулон». Симченко Вячеславу Валентиновичу, директору Николаевского тепловозоремонтного завода. И Швецу Александру Михайловичу, директору Николаевского бронетанкового завода.
Крім того, в номінації «Засоби масової інформації» звання «Городянин року» отримали декілька учасників конкурсу, серед яких і оператор телекомпанії «НІС-ТВ» Олександр Терещенко. Він отримав важке поранення під час антитерористичної операції. Нагородження переможців відбудеться 28 лютого в концертному холі «Юність».
Ганна Стаднік, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
А ще цього понеділка у християн грецького обряду розпочався Великий піст.
Великий піст готовить християн до гідної зустрічі свята Воскресіння Христова Пасхи. Він починається за 7 тижнів до Пасхи і складається з Чотиридесятниці, 40 днів і Страсної седмиці, тижня перед самою Пасхою. Чотиридесятниця встановлена на честь 40-денного посту Спасителя, а Страсна седмиця – на згадку останніх днів земного життя, страждань, смерті і погребання Христа. Загальна тривалість Великого посту разом зі Страсною седмицею – 48 днів. Піст або говіння – це відмова не тільки від певної їжі. Протягом усього Великого посту християнська церква закликає віруючих утримуватися від вживання м'яса, молока, яєць і риби, у тому числі в складі різних страв. Але й від усіх шкідливих звичок і веселощів. Це час каяття, роздумів і молитви.
Давайте просто подумаємо про те, що в наших душах, і будемо сподіватися на мир в очікуванні великого свята Пасхи, Великодня. До побачення, до зустрічі завтра о 8 в цій студії на вас чекаю.